Санкції запроваджено. Кілька годин тому Держдепартамент Сполучених Штатів повідомив, в'їзд до США закритий для всіх посадовців, причетних до порушення територіальної цілісності України. Заборона стосується що російських, то українських посадовців. Також заморожено їхні фінансові активи на території США.
Російські парламентарі сушать голову, як швидше відкусити Крим. Думці планують зробити це за результатами референдуму в Криму. Російський уряд теж квапиться. Скоротив термін отримання російського громадянства до трьох місяців. За трьох умов – бути носієм російської мови, мешкати на території колишнього Союзу чи колишньої Російської імперії та відмовитися від громадянства іншої країни. Від дипломатичних перемов із Україною Росія поки відмовляється.
Наши партнеры предпринимают, пытаются предпринимать по линии О Б С Е, Совета России, НАТО, в других международных организациях действия, которые не помогают создать атмосферу диалога и конструктивного сотрудничества.
Лідери світової дипломатії не полишають надії переконати Росію в потребі переговорів. Сьогодні вони зустрілися із російським міністром Лавровим уже в Римі.
Ми ще раз закликаємо Росію розпочати прямі перемови з Україною і повернути російських вояків на їхні бази.
We renew our call for Russia to speak directly with the government of Ukraine, to send troops back to their bases.
Тим часом американський есмінець «Тракстан» прямує в Чорне море. Туреччина дозволила американському флотові пройти через Босфор. У В М Ф Сполучених Штатів кажуть, це планові навчання. Також напередодні ЗМІ повідомили про відрядження до берегів Криму авіаносця Джордж Буш. Та поки що він перебуває в Середземному морі.
Were particularly eager.
Водночас США прагнуть зменшити залежність Європи від російського газу.
Bernstein doubts bipartisan sixty-four.
У Сенаті пропонують налагодити постачання скрапленого газу із Сполучених Штатів.
The budget gives Washington fiscal awards that halted federal. Richard Durbin was elated.
Сенатори закликали Барака Обаму посприяти в експорті американського блакитного палива ключовим партнерам, серед яких називають і Україну.
And the budget fails to address, according to independent Senator.
Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.